Незвичайний ресторан працює у столиці Бельгії Брюсселі. У парку п'ятдесятиріччя встановлений потужний кран, який піднімає в небо над містом величезний стіл з людьми.
Платформа ресторану Dinner in the Sky вагою в кілька тонн піднімається на п'ятдесят метрів. За столом можуть вміститися до двадцяти двох осіб, страви їм готують і подають кухар та офіціант.
А також в літаючому ресторані працює співробітник Служби безпеки. Для того, щоб у гостей ресторану апетит був відмінним, тут все продумано до дрібниць. Усі відвідувачі захищені кількома ременями безпеки.
Найбільшою популярністю такий літаючий ресторан користується у бізнесменів, які хочуть здивувати своїх гостей. Вартість двогодинної вечері в небі становить не багато, не мало двісті п'ятдесят євро.
Ну що ж, друзі, чи зможете ви відвідати колись такий ресторан, ми не знаємо, а ось занотувати новий смачний рецепт без проблем. Адже ведуча наступної рубрики «Кулінарочка» Вікторія вже приготувала його для вас. Тому «Кулінарочка» саме зараз.
Друзі мої, я рада вітати вас на своїй кухні. Сьогодні будемо готувати щось незвичайне, а саме овочевий рол. Для його приготування я попередньо відварила рис. Також протушкувала овочі, перець, печериці та зелену цибулю. Овочі я посолила, тому солі зараз додавати не буду. І ретельно перемішуємо. Наступний етап – завертаємо рис в листя норі. Це листя для суші. Беремо одну пластинку, трішечки змочуємо водою, щоб зручніше було склеювати його. Невелику кількість рису накладаємо і скручуємо. А тепер головний секрет приготування нашої страви. Попередньо я взяла огірочки та вирізала серцевинку з насінням. Тепер поміщаю сюди рол, який я вже скрутила, і за часовою або проти, як вам зручно, годинниковою стрілкою закручую. Те, що в нас лишилося, я відрізаю.
Ось так. Подивіться, як гарно виглядає. Мені дуже подобається. Розрізаємо наш овочевий рол обережно. Ніж має бути дуже гострим. Розрізаємо і одразу викладаємо на тарілочку. І далі робимо те ж саме з наступними огірочками. Трішки зусиль, часу та фантазії, і на вашому столі вже готова неймовірна і дуже смачна страва. Залишається придбати палички для суші і насолоджуватися смаком. Не полінуйтеся і приготуйте цю страву та здивуйте своїх рідних. Ну а я ж бажаю вам вдалого дня з Божими благословіннями. До зустрічі!